Найпростіша система гарячого водопроводу на дачі із діжки шістдесят літрів та дренажного насосу. Це душовий трап. Трубопроводи, замість трубопроводів використовуються садові шланги пів дюйму, три чверті дюйму та П В Х шланги теж пів дюйму та три чверті дюйму. Ось такі. Але прозорі тільки всередині будинку. Діжка на шістдесят літрів, в ній дренажний насос. Діжка поповнюється самоплином автоматично із е, бочки п'ятисотлітрової, пластикової, що стоїть на вулиці на невеличкому подіумі, метр двадцять. Це поплавковий клапан, тому бочка не перепов... ця діжка не переповнюється. І від насосу пішов три чверті дюйму П В Х шланг прозорий, харчовий. Це фільтр сітчатий, магнітний фільтр, зворотній клапан і серце системи — це перемикач. Тут зроблено три точки водорозбору від одного дренажного насосу. Перша лінія — це проточний водонагрівач три з половиною кіловата atmor. І тут бойлер. Вибирати можна, перемикаючи оці. Це перекрита вода на проточний водонагрівач, це закрита. Так само на бойлер. Перекрита, відкрита. Вибираємо те, що нам потрібно, і відкриваємо. Це перша лінія, дві точки водорозбору. Це друга лінія. Це тоді вимикаємо, це включаємо. Друга лінія пішла. Так, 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 так. Так, і йде на кухню. Там теж стоїть проточний водонагрівач, покажу згодом. Вмикається система дуже просто. Насос вмикається цим вимикачем. Так, дивимося, чому нема води, тому що нам треба відкрити воду в душовій, а на кухні закрити. Знов вмикаємо. Все, вода пішла. Так само просто вимикаємо, нічого ні кранів крутити вже не, не потрібно.
Тут вимкнули цю лінію, включили. Йдемо на кухню. Туди так само проведений свій вимикач, такий самий лінія. Вмикаємо і пішла вода. Ось це заходить вода, теж фільтр від накипу. От і все.